Минулого тижня в Україні пройшла презентація смартфона, який певним чином можна буде назвати представником нової епохи. Процесорний гігант Intel, який у нас поки впевнено асоціювався виключно з комп'ютерними платформами, вирішив таки серйозно освоїти і ринок мобільних рішень, випустивши спеціальний мобільний процесор покоління Atom Z двадцять чотири двадцять для смартфонів. І от перший такий смартфон офіційно з'явився і на українському ринку. Компанія Prestigio представила власний смартфон Multiphone п'ятдесят чотири тридцять. Чому ж вибір пав саме на інтелівську платформу?
Основное преимущество нового процессора в том, что он э, экономичный, э, он потребляет мало электроэнергии и при этом дает очень хорошие показания по производительности. Э, В совокупности эти факторы дадут очень качественный продукт.
Новий Multiphone збудований, як ви зрозуміли, на процесорі Intel Atom Z двадцять чотири двадцять з технологією Hyper-Threading, яка дозволяє розділяти потоки обробки інформації. Тим самим процесор, по суті, працює з двома потоками даних одночасно, а це дозволяє досягти більшої обчислювальної потужності, аніж у двоядерних конкурентів. Тому девайс з легкістю справиться з будь-яким традиційним складним завданням, як то показ відео у Full ейч ді форматі чи навіть зйомки роликів у такому ж форматі на восьмимегапіксельну камеру, яка, до речі, вміє робити серійну фотозйомку зі швидкістю вісім кадрів на секунду. Сенсорний дисплей на чотири і три дюйми, операційна система Android рівня Ice Cream Sandwich, яку, можливо, невдовзі можна буде оновити до останньої версії. Prestigio Multiphone п'ятдесят чотири тридцять з коробки має набір локалізованих корисних програм. Є іще можливість розширити бортову пам'ять додатковою карткою і усі сучасні можливості підключень, у тому числі до бездротового інтернету.
Кроме того, что это процессор Intel, э, продукт очень качественно собран, у него хорошая комплектация, двухлетняя гарантия, э, I P S-экран с прекрасными углами обзора, поэтому за свои деньги как бы это очень хорошее решение.
Перша партія цих мультифонів уже надійшла в провідний вітчизняний інтернет-магазин. Виробник оцінить попит на цю модель, і уже найближчим часом ми можемо чекати на активне завоювання подібними девайсами українського ринку.